Завершення війни шляхом перемовин, майбутнє відносин України з Трампом та закінчення президентства Зеленського. Про це і більше розповів президент України в інтерв'ю бі бі сі. Зокрема, Зеленський заявив, коли ж піде з поста президента. За його словами, він вже уявляв, коли це станеться. Однак завершувати свій президентський термін буде лише після закінчення війни. Щодо співпраці з Америкою, за словами Володимира Зеленського, можливо, Дональд Трамп і справді не розуміє, що відбувається в Україні. Тому ми повинні працювати зі Сполученими Штатами ще більше. Окрім того, він зазначив, що робота з Дональдом Трампом у разі його переобрання буде важкою, але українці працьовиті. На зустрічі з журналістами Зеленський наголошували. Президент Зеленський заявив, що вже у другому мирному саміті, який заплановано на листопад, Росія має бути присутньою. Гарант заявив бі бі сі, що весь світ повинен буде чинити тиск на Росію, щоб змусити її сісти за стіл перемовин і розглянути можливість припинення війни. Він також зазначив, що чим слабша Р Ф на полі бою, тим сильніша переговорна позиція України.